Доброго дня! Новий день, нові задачі. Е, Сьогодні з Норвегії відправляємо ще два автовози. Е, Це Mercedes B-класу двісті п'ятдесят е, та Nissan Leaf дванадцять поділок двадцять чотири кіловати з тепловим насосом в червоному кольорі. Цей Nissan – це для замовника, а Mercedes B-класу у нас в продажу за дев'ять тисяч чотириста доларів, дев'яносто тисяч пробігу. По кузову перевіряли його без підфарбувань, без Д Т П. В цілому класний стан автомобіля. Другий комплект коліс, там нова зимова гума. Зберігався в гаражі, там можна подивитися прямо в теплому, знаєте, власник любив свій автомобіль. Один автовоз їде до другого автовоза, тому що той, що вчора загружався, він трішки далі був. І відправляється в Україну. Буквально за днів три-чотири в Україну буде доставлено вже чотири автівки. Це Nissan Leaf двадцять чотири кіловати під замовлення, Tesla Model S, Hyundai Ioniq двадцять вісім кіловат в продажу, Tesla в продажу та Mercedes B-класу теж в продажу. <clears throat> До речі, розмістили сьогодні ще електричний бус в телеграм-каналі Е Н В двісті. Так що працюємо.